Замарстинівський парк у Львові. Його теж гарненько засипало снігом. Давайте розхитаємо цю штуку <laughs> зі снігом. Лавочки під снігом. Пісочниця під снігом. <laughs> Все під снігом. Тренажери і ті під снігом. Не кажучи вже про зелені і квітучі дерева. А десятого-одинадцятого квітня у Львові сніжить. Зима повернулась. Бачите, і сніжить, і бурульки висять. Температура мінус один зараз. Один градус морозу нижче нуля. Тут тюльпани повилазили, мали квітнути, десь вже заквітли. Тут ще тюльпани не встигли заквітнути. Цей парк ми вам вже неодноразово показували. Відносно новостворений, розповідали історію його створення. Сьогодні ми фактично дивимося в основному на сніг. Як все засипало снігом. Як зима несподівано прийшла у середині квітня. Зелене листя, зелена трава і білий сніг. Класика. Туди далі вулиця Орлика, Миколайчука, Щурата, гаражний кооператив. Тут нижче церква віри, надії, любові. Церква одноіменна. А давайте пройдемо трошки в глибину парку.
Пташки співають. Пташки не розуміють, що трапилось. <laughs> О, пташок за розкладом не то, що середина квітня, вже середина весни. Здавалось би, що трошки літо, ага, літо. Сніг. Але я вам обіцяю, вже найближчим часом снігу не буде. Цього року, звичайно, що сніг буде. Можливо, в жовтні, можливо, аж в листопаді. <laughs> Але навесні вже снігу не мало бути. Це вже по снігу. Нарешті по зимі вже. Сніг всюди і на тренажерах, на лавочках. Зима повернулася. А, зверніть увагу, які гарні столики для пікніка. Можна присісти собі і відпочити, попікнічити. А, особливо ліворуч відкривається така засніжена панорама. Тут сніг трошки підтав, вже більше зелені видно, але, але все одно, ще раз скажу, навіть така кількість снігу, бо ви скажете, ха, здивував, хіба то багато снігу. Навіть така кількість снігу для квітня, середини квітня є аномальною. А його ще як підсипає, ну то вже з дерев злітає. А знаю, що сніжило по всій Україні. Не тільки у Львові зараз випав сніг. Не тільки у Львові квітучі дерева засипало снігом.
А і Орлика йде донизу. У нас є Орлика до ремонту, Орлика під час ремонту, Орлика після ремонту. Не знаю, чи ми якусь ще вулицю так знімали, але за виключенням площі Ринок як Орлика. Що цей раз вже Орлика не підемо вниз. Подивимось трошки засніжений парк. А тут зелені листочки. Все засипано снігом. Чоловік на велосипеді їде. Тут зелені листочки. А, вже почався сезон велосипедів, звичайно. <laughs> Я вже сам виїжджав цього року на велосипеді. Хочу ще з велосипеда відео робити. Давно хочу, вже кілька років хочу, але та що? Що треба взяти і робити, а не розказувати там, що хочу, правда? <laughs>